Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні ми представляємо вам комплексний огляд можливих сценаріїв розвитку ситуації в Україні на 2024 рік. Наш штучний інтелект проаналізував величезний масив даних і підготував детальний аналіз. Отже, слухаємо.
Дякую. Аналізуючи поточну ситуацію та тенденції, можна прогнозувати, що конфлікт між Україною та Росією, найімовірніше, триватиме протягом 2024 року. Розглянемо ключові аспекти. Військова динаміка. Прогнозується подальша еволюція тактик ведення бойових дій з акцентом на високоточну зброю, безпілотні системи та електронну війну. Очікується розвиток ФПВ-дронів, вдосконалення протидронових систем та посилення ролі космічних технологій у розвідці. Можливе впровадження тактик рою дронів для подолання систем ППО противника. Прогнозується розвиток нових методів протидії високоточній зброї, включаючи вдосконалені системи маскування та створення фальшивих цілей. Очікується вдосконалення систем раннього попередження про ракетні атаки, інтегрованих з системами ППО.
Як ці зміни можуть вплинути на характер бойових дій?
Ці інновації можуть призвести до ще більшої інтелектуалізації бойових дій. Очікується, що конфлікт стане менш інтенсивним з точки зору прямих зіткнень, але більш технологічно складним. Це може призвести до збільшення ролі кібервійни та інформаційних операцій. Економічний аспект. Для України прогнозується посилення зусиль з залучення іноземних інвестицій, особливо у відновлення інфраструктури. Очікується розвиток нових галузей економіки, зокрема у сфері IT та високих технологій. Можливе створення спеціальних економічних зон для стимулювання розвитку прикордонних регіонів та звільнених територій. Прогнозується розвиток нових фінансових інструментів, таких як військові облігації та спеціальні інвестиційні фонди. Очікується розвиток підходів циркулярної економіки для ефективнішого використання ресурсів, можливе посилення ролі криптовалют у міжнародних транзакціях.
Як ці економічні зміни можуть вплинути на життя звичайних громадян?
Ці зміни можуть призвести до появи нових можливостей для підприємництва, особливо в IT-секторі та зеленій економіці. Однак можливе тимчасове зростання нерівності між регіонами, залежно від їх здатності адаптуватися до нових економічних реалій. Дипломатичні зусилля: очікується активізація регіональних ініціатив, зокрема посилення ролі країн Центральної та Східної Європи. Прогнозуються спроби створення нового формату переговорів з залученням більшої кількості регіональних гравців. Можливе посилення ролі Track 2 Diplomacy та збільшення уваги до питань постконфліктного врегулювання. Прогнозується активізація зусиль з просування української формули миру на міжнародних форумах.
Як ці дипломатичні зусилля можуть вплинути на перспективи вирішення конфлікту?
Ці зусилля можуть створити нові можливості для діалогу, але швидке вирішення конфлікту залишається малоймовірним.
Однак вони можуть сприяти деескалації у певних сферах та створенню передумов для майбутніх переговорів. Внутрішньополітична ситуація. Очікуються дебати щодо можливих змін у системі державного управління. Прогнозується посилення ролі громадянського суспільства та можливе загострення дискусій щодо балансу між безпекою та демократичними свободами. Можливе зростання популярності нових політичних сил, що представляють інтереси ветеранів та внутрішньо переміщених осіб. Очікуються можливі дебати щодо конституційних змін, спрямованих на оптимізацію системи управління в умовах війни. Прогнозується розвиток нових форм громадського контролю за використанням ресурсів, виділених на оборону та відбудову. Технологічні інновації. Очікується розвиток систем штучного інтелекту для аналізу розвідданих, збільшення інвестицій у розробку автономних систем озброєнь та нових захисних матеріалів. Прогнозується розвиток технологій квантових комунікацій, 3D-друку для військових потреб та нових типів акумуляторів. Гуманітарна ситуація. Очікується розвиток нових підходів до надання психологічної допомоги, включаючи використання VR-технологій. Прогнозується створення спеціалізованих програм реінтеграції для внутрішньо переміщених осіб та ветеранів. Можливе розширення міжнародних програм з розмінування та відновлення інфраструктури. Енергетична безпека. Прогнозується інтенсифікація розробок у сфері відновлюваних джерел енергії. Можливе створення нових регіональних енергетичних альянсів. Очікується збільшення інвестицій у модернізацію електромереж для підвищення їх стійкості до атак. Регіональний вплив. Очікується посилення військово-технічного співробітництва між Україною та сусідніми країнами, можливе створення нових форматів регіональної співпраці у сфері безпеки та економіки. Прогнозується посилення ролі України як регіонального експерта з питань протидії гібридним загрозам.
Дякую за цей детальний та комплексний аналіз. Нагадую нашим глядачам, що це прогнози, засновані на аналізі поточних тенденцій, і реальний розвиток подій може відрізнятися. Ситуація залишається складною та динамічною, вимагаючи постійного моніторингу та адаптації стратегій. Дякуємо за увагу і до нових зустрічей!